Плануєте відпустку? Давайте розберемось, чому старі правила бронювання більше не працюють. Мрієте про ідеальну подорож, але реальність бронювання з високими цінами та відсутністю місць лякає? Забудьте про очікування гарячих пропозицій. Ті часи минули, і світ подорожей тепер живе за новими правилами. Сьогодні подорож вимагає стратегії. Саме планування – це ключ до найкращого вибору та ціни. І повірте, справжня ціна очікування – це не тільки гроші, це перш за все розчарування. Ось реальна історія. Минулого сезону понад тридцять сімей хотіли відпочити в популярному готелі «Боспорус». А знаєте, скільки з них туди потрапило? Лише шість. Решта просто чекали. Коли чекаєш, доводиться погоджуватися на те, що залишилося, а не на те, про що мріялося. Коли зволікати, найкращі готелі зайняті, хороших номерів немає, а ціни просто космічні. Але є простий та ефективний спосіб уникнути цього і гарантувати собі ідеальний відпочинок. Тільки вдумайтесь, раннє бронювання може заощадити до половини вартості вашого туру. І це дуже просто. Невеликий депозит фіксує місце, а решту ви сплачуєте вже перед самою поїздкою. Всього десять відсотків передплати і вигідна ціна на всю поїздку гарантовано ваша. Бо справа не лише в грошах, а в тому, щоб отримати відпустку, яку справді обрали, а не її залишки. Ну що ж, давайте планувати. Перша зупинка – Греція. Ідеальна для поєднання пляжу, історії та пригод. На Кріті та Халкідікі є секрет. Бронюйте економномери в п'ятизіркових готелях. Вони розлітаються першими. Далі Болгарія. Це чудовий напрямок для комфортної та спокійної сімейної відпустки. Аквапарки, піщані пляжі. А в готелі «Нептун», до речі, шезлонги безкоштовні. Це справжня знахідка. А тепер Туреччина – справжня імперія релаксу, де сервіс все включено, доведено до досконалості. Насолоджуйтеся сервісом у Белеку чи Кемері. Але пам'ятайте, базові номери в готелях типу «Ріксос» розбирають найшвидше. І наостанок яскрава Іспанія. Ідеальне місце для поєднання пляжного життя з культурними пригодами. Від Барселони до Майорки, а новий швидкісний потяг до Порт-Авентюра зробить поїздки ще простішими. Отже, що ми маємо? Активна Греція, затишна Болгарія, розкішна Туреччина та яскрава Іспанія. Залишається лише обрати, яка з цих пригод стане вашою реальністю вже цього літа. Надихнулися? Зв'яжіться з нами, і ми забронюємо ідеальний тур. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і діліться ідеями в коментарях.